Фенербахче феєнорд. Залізобетонний варіант. Топ-машина. Всім привіт, ви на каналі Prognoz U A. І ми зі своїм мустангом мчимо черговий раз рвати буків. Як бачите, взяли навіть мішок. Отож, футбол. Ліга чемпіонів, кваліфікація, матч відповідь. Турецький Фенербахче приймає нідерландський Феєнорд. Нагадаю, перший матч в Нідерландах закінчився мінімальною перемогою Феєнорда два один. Друзі, ну, незважаючи ні на все, я особисто вважаю все-таки фаворитом саме нідерландців. Прогноз. Вважаю залізобетонний варіант. Індивідуальний тотал футбольного клубу Феєнорд. Основний час більше одного за один дев'яносто шість. Друзі, будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось на канал, ставимо вподобайку і пишемо коментарі, як вважаєте. Шара. До зустрічі, хай щастить.